Сьогодні я розповім вам, як легко перенести фото та відео з iPhone на комп'ютер. Є кілька способів, і зараз ми розглянемо найзручніші для Windows і Mac. Перенесення на Windows: перший спосіб через USB-кабель. Підключіть iPhone до комп'ютера. Розблокуйте телефон і натисніть "Довіряти цьому комп'ютеру". Відкрийте цей комп'ютер, знайдіть Apple iPhone. У папці DCIM ви побачите всі ваші фото та відео. Просто скопіюйте їх у потрібне місце. Другий спосіб за допомогою програми Фото. Підключаємо iPhone до ПК. Відкриваємо додаток Фото на Windows. Натискаємо "Імпорт стрілка вліво з USB пристрою". Вибираємо потрібні файли та натискаємо "Імпортувати". Третій спосіб через iCloud. На iPhone увімкніть iCloud Фото. Налаштування: Apple ID, iCloud, Фото. Встановіть iCloud для Windows та увімкніть Фото iCloud. Усі фото та відео автоматично завантажаться в папку iCloud Photos на вашому ПК. Перенесення на Mac: перший спосіб AirDrop без кабелю. Відкрийте фото на iPhone. Виберіть файли, натисніть "Поділитися", AirDrop. Виберіть ваш Mac, файли збережуться в папці "Завантаження". Другий спосіб через Finder для нових версій macOS. Підключаємо iPhone через кабель. Відкриваємо Finder, обираємо iPhone у списку. Переходимо у вкладку "Фото" та переносимо файли на Mac. Третій спосіб через програму Фото. Підключаємо iPhone до Mac, відкриваємо додаток Фото. Натискаємо "Імпорт" і вибираємо фото для збереження. Четвертий спосіб через iCloud. Вмикаємо фото iCloud на iPhone. На Mac відкриваємо системні налаштування, Apple ID, iCloud. Вмикаємо фото iCloud, і файли автоматично синхронізуються. Отже, тепер ви знаєте, як швидко і зручно перенести фото та відео з iPhone на комп'ютер. Обирайте той спосіб, який вам найзручніший.